Для прикладу, що можна взяти, якщо не брати цей ЮТО N L X? До речі, його ціна сорок три тисячі дев'ятсот, John Deere тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. дві тисячі шістдесят мотогодин. Трактору, мать вашу, сорок років, яких дві тисячі шістдесят мотогодин? Може, два мільйона мотогодин, це я повірю, ну не дві тисячі шістдесят. Він за сезон стільки наїжджає, якщо не більше. Це ж трактори, які виїжджають в поле і працюють. Ну нічого, вам його людина продає в дуже файному стані, все чудово, пожалуйста. двадцять три косаря за техніку, якій сорок років. Другий екземпляр. М Т З дві тисячі шістнадцятого року, теж на сто сорок коней. Наработка за дев'ять років склала чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дві мотогодини і ціна двадцять шість тисяч п'ятсот. Тобто, як ми бачимо, вже М Т З на сто тридцять коней в ціну дев'ять тисяч, як ви любите казати, нема. Третій варіант. John Deere тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вісім тисяч мотогодин, двадцять дев'ять років трактору і ціна тридцять чотири п'ятсот. New Holland дві тисячі шостого року, сім тисяч триста чотирнадцять мотогодин, дев'ятнадцять років трактору, сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім доларів. І John Deere двохтисячного року, десять тисяч мотогодин, сорок одна п'ятсот, двадцять п'ять років трактору.